Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – це шлях до перемоги. Діти, відгадайте, будь ласка, загадку та дізнайтесь, що ж сьогодні за гість до нас завітав на заняття. Людей він майже не боїться. На даху будинку в'є гніздо. Де він вирішить оселиться, навік в будинок увійде добро. Здогадались, хто це? Так, розумашечки, це лелека. Лелека – це народний символ України. Вони селяться біля добрих людей. Вважається, що лелечине гніздо на подвір'ї приносить щастя, удачу та добро. А якщо їх зруйнувати, то буде біда. Лелеки довіряють людям, в яких проживають, тому вони можуть спокійно гуляти по подвір'ї. Це священні птахи, тому їх потрібно шанувати, оберігати та не руйнувати їхні гнізда. А зараз, мої хороші, я вам пропоную виконати аплікацію «Птах щастя» лелека. А зараз, мої хороші, давайте ми з вами розглянемо, з чого складається наш птах щастя, наша лелека. Наша лелека складається із двох наших ручок, які ми з вами обвели та вирізали. У лелеки є голівка, яка має круглу форму, видовжене тіло у вигляді видовженого овала. На голівці є очко, яке має форму маленького овальчика, дзьобик, який має форму трикутничка, крильця, які відокремлені дугами. Ще наша лелека сидить у гніздечку. Для того, щоб намалювати гніздечко, нам знадобиться з вами намалювати, нам потрібно з вами буде намалювати дві дуги. Одна маленька і одна більша. Та зафарбувати їх. Але спочатку нам потрібно з вами розім'яти наші пальчики. Чистить зуби їжачок, чистить свитку з голочок. Чуба гарно причесав і пішов гулять на став. Нам знадобиться аркуш білого та блакитного паперу, простий олівець, ножиці, клей ПВА, кольорові олівці, серветка та клейонка. І так, мої хороші, нам спочатку потрібно буде ввести наші дві ручки. Ми можемо зробити це на одному аркушеві, а можемо зробити на двох окремих аркушах. Розпочнемо.
Обводимо спочатку одну долоньку. Можемо перевернути аркуш. І обвести ще одну долоньку. Беремо ножиці та вирізаємо. Але пам'ятаємо про правила поводження із користування з ножицями. Ну ось ми дві долоньки наших вирізали. Беремо аркуш синього паперу, прикладаємо. Кладемо одна долонька біля іншої, накладаємо великими пальчиками одна долонька на іншу. Ось так, щоб наші долоньки не вийшли за контури аркуша паперу. Ось так. Приклали. І приклеюємо їх по черзі. Спочатку ми беремо ліву ручку, перевертаємо її, беремо пензлик в праву ручку, вмакуємо в клей і гарненько-гарненько промащуємо. І беремо нашу долоньку і гарненько, акуратненько приклеюємо. Беремо серветочку, щоб вигнати зайвий клей, зайве повітря і забрати зайвий клей. Ось, де потрібно, ми можемо трішечки-трішечки підклеїти.
І притиснути серветочкою, щоб забрати зайвий клей. Повторюємо всі ті самі дії із іншою долонькою. Перевертаємо її на іншу сторону, так, щоб у нас гарненько вийшло все. Промащуємо її. Беремо нашу долоньку і переносимо її на блакитний аркуш. Ось так. Розгладили, взяли серветочку, попритискали, вигнали зайве повітря. Залишаємо трішечки, щоб воно підсохло, щоб ми гарно могли намалювати голівку, тулуб та обвести наші крильцята нашому лебедеві. Ну ось, наша заготівочка трішки підсохла. Ми з вами беремо чорний фломастер або маркер, малюємо голівку нашому лелекові, малюємо кружечок. Ось такий. На голівці, як ми вже знаємо, є очко. Це маленький овальчик. Ось такий. Малюємо червоним кольором дзьобика нашому лелекові. Це трикутничок. Ось такий. Беремо знову чорний фломастер чи маркер і малюємо шию. Промальовуємо нашому лелекові. Це видовжений овал. Ось такий. Обводимо, промальовуємо наші крила.
Обвели. Відокремлюємо крила дугами. Ось так. Інше крило. Чорний олівчик, зафарбовуємо кінцівки наших крил. Беремо олівчик і ось так заштриховуємо. Так, ну ось ми з вами розфарбували крила нашому лебедеві. Зараз будемо брати червоний олівчик і замальовувати йому дзьобика. Зафарбували. А зараз ми будемо малювати гніздечко, в якому сидить наш лелека. Для цього ми беремо маркер. І ось так ми з вами будемо промальовувати ось такий овальчик. Маленький, а біля нього трішки більший. Ось таке гніздечко. Беремо коричневий олівець та зафарбовуємо. Нижнє півколо ми з вами зафарбували. Зараз будемо зафарбовувати верхнє більше.
Зафарбували. Беремо чорний олівчик і ось так навхрест, наче гілочки стоять у гніздечку. Ось такий лелека вийшов у мене, а які ж вийшли у вас? Обов'язково діліться зі мною у фото у Viber спільноті. Буду з нетерпінням чекати. До побачення і пам'ятайте, все буде Україна, наше майбутнє в нас нікому не відібрати.